Собираємося заїхати прямо в середину того болота. Я не можу вже виїхати. Ще раз назад і пішов. Ой, блядь. Ой, ой, ой. Тримай ти, блядь, бо ти зараз впадеш. Це дерево. Це капздос, я не думав, що так тяжко буде. У мене не крутиться переднє колесо, а в Діми заводиться не хоче. Єсть! Ми на місці! Бляха-муха, що попробуємо? Є! Одламав! Все окей, гарно. Йоу, я вас приветствую на своєму каналі. І сьогодні ми з Дімою на Мінську на ем те одинадцять. Нарешті будемо пірдолити по ендуро болоті. Відос буде називатися «Ендуро болото». Що ми плануємо зробити? У попередньому відосі я вас запитував, чи запірдолить нам е, в болото, до якого ми приїхали, але ми його в, в попередньому відосі просто об'їхали збоку, коли каталися на Мінську і на ем те-сі. А сьогодні, як я і обіцяв, ми собираємося заїхати прямо в середину того болота на Мінську, на ем те-шці, погазувати, попадать. Ми в чоботах підготовилися, щоб не намочити ноги. Я тако в старому трошки тут, бачите. Діма так само. І будемо навалювати на совках. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть якийсь комент, що нам зробити далі і що нам заснять. Підписуємось на інстаграм Діми, на мій інстаграм, посилання буде під відео. І також дивимося попереднє відео покатушки на Мінську і на ем те Дніпр одинадцять. Я прикупив собі нове кріплення. Вже буде зніматися від шльома отут, так прикольно, я думаю, буде все видно вам. Тільки зараз його трошки піднастроїть треба, бо бачите, тут багато регулювань. Бензинчика тут багато, нам вистачить. Дирочка не протікає. Все окей. МТшечка прогріта вже. Мінськ так само. Добрий день.
Поки що ми не на кросовій резині, у нас стокова совкова резина така лиса. В Діми трошки протектор кращий, ніж в мене, але все одно, все одно не кросовий, не ендурський, не під болото, тому будемо якось сьогодні виживати. Я думаю, це буде цікавіше, чим якби ми запердолили на китайських кросовиках з мощною резиною і просто проїхались по болоту. Так не цікаво, а з такою резиною, я думаю, буде дуже таки цікаво. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і ми поїхали. Діма тут зняв флейту тако раді прикольчика. І зараз послухаємо звук Мінська у нас на сілусі. Все, GoPro на мені, заводимося. Добрий день. Що таке?
Вона буксує, мотоцикл
Все, Діма полагодив сцеплення, можна валити. Давай, може, в те гамно заїдемо. А куди й тут можна? Коротше, зараз приїдемо до першого болота. Опа-па! Ой-ой-ой!
МТшку просто носить люто. І пошел, і пошел, пошел, оп, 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 оп. Ой-ой-ой. Попробуємо виїхати. Чи ні, чи тут не виїдемо? Давайте попробуємо. А ні, там ров. Опа. Все, не виїдемо. Так, задня передача. Йоу. Тепер треба Діму сюди. Бо МТшка просто сіла і все. <laughs> Не хоче вже вона їхати. Треба випихати, щоб Діма поміг. Я не можу вже виїхати. Треба, щоб ти поміг, бо я вже виїхати. Га? Та я думав, по полю зашибісь собі буде. Коротше, що, я треба завести. Тут ти йшов, можна виїхати?
О, блін, впала!
Пуф!
Тут ти не виїдеш, ти гониш?
Впала.
Диви тут трав'яра. Я там мав виїжджати треба.
Ні, то зриває, я думаю.
А, воно, то ж виїхати не можна.
Де?
Воно, бач, там дерево.
Ну, то я ще це там, де гарне. О, блін. Що, попробуємо? Бляха, нога соскальзує.
А?
Ну що там?
О. Та треба попробувати прямо випхати його.
Ну давай зараз качнемо назад. Давай.
Та воно, мабуть, не піде тут.
Ну давай сюди.
Давай. Треба пробувати підняти переднє колесо і на цю фігню витащити, і все. І воно має піти. Давай на отако розкачай. Давай. Давай ще раз назад і пішов.
Подожди.
Ще раз.
Розкач.
Ой, блядь. Ой, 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 ой. Поднимай, поднимай ее. А то бензин утечет. Ой. Упала. Ну ничего страшного. Давайте заведем. И попробуем. Я так не заведу.
Тобі хуй вийде.
Чего? Випхаем? Ну тако. Вот и пошел, и пошел, и пошел, и пошел. Тут дерево це є. Ще й колюче. Тримай ти. Тримай ти, блядь, бо ти зараз впадеш.
Умничка, давай пішов.
Це дерево.
Єсть! Фух! Ей! Дерево не давало прохода. Хух! Хух! Я щось вже задовбався сильно. Поки випхали його, це капець. Ну що, їдемо далі. Хух! Оце то гаряче. Але добре, що хоч тут їде гарно. Грязюка труситься, а ми з Дімою їдемо далі в грязюку. Оп! Поворот. Йо-моє, знов грязь. Дальше горбок. Діми Мінськ буксує капець. Не знаю, чи МТшка виїде.
One day later.
Попереду мощний горбок. І я туди вже не доїду. Мені не особо хочеться вже геть туди пертися. Це капздос, я не думав, що так тяжко буде. Бо я цю МТшку тупо пхаю, а не їду. Просто нереально на ній їхати тут.
Five minutes later.
Діма прийшов, зараз пхаємо з ним двох. Ну.
От такий ми шлях подолали.
Да, чому тобі
Геть звідти, от звідти даже. І ось сюди по кругу приїхали. І чесно кажучи, я вже дуже сильно задовбався, тому що я <laughs> не їду, а пхаю МТшку. Там ще було нормально, непонятно чого, а тут просто капець начався. В Діми нормально, він легкий, вроді іде, може бути, а в мене просто капець. А нам ще треба геть отуди доїхати. І там ще заїхати в жорстку, в жорстке болото і потім вернутися назад. <laughs> Ну, назад вже, в принципі, нема що знімати, та сама дорога, хіба що як хтось впаде, може, засніму. Тому не перемикаємося і їдемо далі. Стоп! У мене не крутиться переднє колесо взагалі. Треба його почистити. А чи я його зможу почистити? А в Діми заводиться не хоче. Все, я почистився, Діма завівся. Можна пробувати їхати далі. Канаву, блін! Ё-моё! Оп-оп-оп-оп! Есть! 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 Я тут! Я, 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 я! Есть! Мы на месте! Все! Приехали! Фух! Поднимаю! Не можу.
Турбонадув, турбонадув! Що ми тут маємо? Конкретна така, ну, я б не сказав, що геть капець конкретна, але достойна, достойна кальобуха. Перша колія. І ось тут є друга колія. Перша не така сильна, а от друга тут вже поглибше. Можна покупати мотоцикли конкретно. Тут вообще почти що, почти що по повністю по чобота. Не, сюди ми заїжджати <laughs> не будемо. Ставимо оцю, оцю, короче, полосу, колію ми залишимо для МТшки на кросовій покришці. Я вже вам розкажу, замовив кросову покришку, скоро прийде. І тоді ми вже запердолимо ось сюди на МТшці. <laughs> Можна буде попробувати коляску вчепити, але з коляскою в два рази тяжче буде проїхати цю всю фігню. Тому давайте спочатку заїдемо сюди, де менше багна, де мілше. І тоді вже там. Я не знаю, чи вона виїде. А ви напишіть в коменти, чи проїде зараз МТшка і Мінськ, чи ні. Йоу, я вже в своєму спорядженні і будемо пробувати. Дощ просто бешений, ну хороший такий, і він не перестає, тому треба їхати. Подожди.
Україна хай жиє, много літа наймає. Українці хай жиють, много літа наймають.
Бляха-муха, що попробуємо чи що?
Україна хай жиє, много літа наймає.
Ну давайте попробуємо. Пошел туда! Бензин кончився, я забувся краніка відкрить сніми, краник був закритий, краник!
<laughs> Я думав, бензин кончився тут.
А ви підписуйтесь на канал і ставте отакі лайки і пишіть комент. А зараз їде Дмитро. Діма пішов! О, бля!
Штани всі об***ив. А. Мене мама заб'є. Я зараз заслабію, мене штани всі обмочені.
Я думаю, вам таке відео сподобалось, бешене, мощне, понавалювали. Все окей, гарно. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть якийсь крутий комент. Можете задонатити, якщо хочете, на бензинку до МТшки.
І ми будемо вже вирушати додому. Хіба що, може, я ще зараз для Тіктока, для Інстаграма завалюся ще раз в яму. А не забувайте, що вже коли я поставлю нове колесо, мені дід дав своє нове колесо до МТшечки, рівненьке, все чітко. І я замовив покришку кросову. І оцю яму залишимо на <laughs> вже кросову МТшечку в слідуючому відео. Тому підписуйтесь і не пропускайте відоси, бо далі буде жорстче, ніж зараз. Дощ закінчився, повели пряму трансляцію в інстаграмі, тому будемо вирушати додому. Поїдемо отим маршрутом туди наверх і через село на асфальті твердому додому. До речі, в мене заробив стоп. <laughs> Світиться все окей, клас. Не з того, не з сього просто. Єбать! Одламав! Оцю фігню виноса, тупо руль, диви! Йо-майо, а як так? Офігеть! Гляньте. Все, одломано. Оце то прикольно. Не знаю, чи доїду, но спробуємо. Ой, тут дорога погана. Ще дощ іде.
Йоу, я думаю, вам таке відео сподобалось. Якщо так, пишіть в коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм Діми, на мій інстаграм і не пропускайте відоси. Всім пока. Ось така в нас сьогодні МТшечка після покатушок. Запердолена, просто капець. Заробив стоп. Хе. Я радий. Тут все в багнюці, акумулятор. Короче, жорстко покатались. Буду зараз мить і може піду переберу кадри, зняті сьогодні.